Ми команда STEM. Залюбки познайомимо тебе з дивовижним світом STEM, наукою, технологією, технікою і математикою. З нашого курсу ти дізнаєшся, як влаштований світ з погляду сучасної науки. Виконання багатьох цікавих завдань та експериментів допоможе тобі оцінити неймовірні можливості науки. Клітини в дії. У цьому простому експерименті ти зможеш побачити, як вода проникає в рослинні клітини і виходить через клітинну мембрану. Тобі знадобиться морква, дві склянки води, три столові ложки солі, ваги. Перший крок. Налий воду у дві склянки, розчини сіль в одній склянці з водою. Крок другий. Розріж моркву навпіл, зваж і запиши, скільки важить кожна половинка. Крок третій. Поклади кожну половинку в окрему склянку і залиш на двадцять чотири години. Тобі цікаво, що сталося з морквою? Тоді поспішай, записуйся на курс STEM і дізнаєшся відповідь. Хто знає, може, саме ти станеш ученим, який знайде шляхи вирішення найскладніших проблем. Наполеглива праця і рішучість – ось твої союзники на цьому шляху. І неможливе стане можливим. Мрій і не